Усім привіт! З вами знову Марина. Сьогодні в мене довгоочікуване книжкове відео, я чомусь дуже сумувала за цією рубрикою, якось так пішла у психологічну рубрику, підзабула трошки, що таке розповідати про останнє прочитане або про прочитане якогось місяця. В цьому відео я вам розкажу про прочитане вересня, про прочитане трошки жовтня і що зараз читаю, тобто взагалі, що мені сподобалось за останній час. Я читала небагато, бо <laughs> навантаження пішло через навчання зараз таке дуже <laughs> напружене. Я так сподіваюся, що я буду встигати більш-менш знімати і далі. Також я б хотіла вам розповісти, точніше, запитати вас. Мені б хотілося, щоб хтось, хто читав Кінга, наприклад, знає якісь його книжки круті, окрім тих, що читала я. «Сяйво» я читала, я читала «Інститут», я читала «Салемове лігво» і «Зелену милю». І ось мені б хотілося, щоб, можливо, ви порадили ще щось із Кінга, з таким, от мені здається, у «Салемового лігва» найтака осінніша атмосфера. І от, наприклад, щось з такою атмосферою, але там більш психологічне, як «Інститут» і як «Зелена миля», ну, можливо, є така книга, або просто які книги ви читали у Кінга, ви б хотіли їх порадити, і напишіть чому. Буду дуже вдячна вам за коментар, тому що хочу, хочу найближчим часом придбати якусь його книжку. Не знаю, чомусь захотілося ще щось від нього прочитати, мені дуже подобається він як автор. Також глибоко так поринає усю свою атмосферу книжки, дуже мені подобається. Ну що ж, розкажу вже вам про те, що хотіла вам розказати. Почнімо. І перша книга, яку я читала ще у вересні, це книга «Сорок правил кохання». Я її показувала в розпаковці. Вона мені дуже зайшла, я писала на неї відгук ще у Телеграмі, і мені дуже сподобалося в цій книжці те, що тут немає ніяких таких зайвих реплік, тобто вона як, ну, така міні-біблія, також щось в ній є такого біблійного, тому що тут йдеться про суфіїв, які дуже багато там переосмислювали в своїй вірі, в своїх поглядах. Вони такі вільні мандрівники, мені здається, ось так, вільні мандрівники. І якщо чесно, мені здається, що це взагалі можна брати як такий взірець, тобто ось вільні мандрівники, там ті ж самі козаки були такими ж, тобто дуже багато людей саме з покликом серця ось таким, вони думають однаково. От я читала цю книгу, і мені здається, що будь-які вільні люди, наприклад, наші там зараз захисники, в свій час козаки, тут ці Софії, тобто це все якийсь образ такої людини, яка не залежить від думки інших, і вона споглядає на цей світ більш якось, не знаю, відверто, більш правдиво, довіряє цьому світу, робить добро, щоб це добро до неї поверталося. І ось в цій книжці так само, тобто тут головна героїня, вона пізнає кохання з зовсім іншої точки зору, пізнає життя з іншої точки зору завдяки також роману. Тобто вона тут також читає роман, тут роман в романі, якщо чесно, тут переплітається <laughs> її сюжетна лінія з сюжетною лінією, яка була написана в книжці одного з чоловіків, які існують справді в всьому світі, але він переписав таку, не знаю, сюжетну історію, в якій там, знаєте, переплітаються дуже багато героїв, але всі вони якось пов'язані і всі вони дуже, дуже зачіпають за живе саме цю головну героїню. Вона починає закохуватися в <laughs> автора цієї книжки. І що вже відбувається далі, ви дізнаєтеся, якщо прочитаєте цю книжку. Не буду вам спойлерити. Але книга, безумовно, вплинула якось на мене. Я скажу, це, мабуть, одна із таких книг, що ну, мають бути прочитані і мають бути переосмислені обов'язково, мабуть, кожною людиною. Тобто щось із цього, ось із таких книг, як ця, або, наприклад, ось я читала «І знайдеш ти скарб у собі», теж, теж дуже така книга, знаєте, в ній наче вся суть сущності, тобто щось таке суттєве, що зачіпає кожного. Це не може не сподобатись якійсь людині, тому що, ну, це про людину, в принципі, про її буття. Продовжимо. Продовжимо ми з книгою Марини Манченко, чи Манченко, не знаю, Манченко, скоріш за все, правильно, е, «Гіркі апельсини». Тобто мені ця книга, скоріш за все, сподобалася при, при першим описанням, там таке, знаєте, щось таке було, я не пам'ятаю що, але щось, що мене зачепило, тобто щось таке цікавеньке. Я пам'ятаю, що було сказано про те, що тут про українців в Італії, чому ж апельсини гіркі, ну щось таке прям заманливе, я вирішила прочитати. Ви знаєте, ну ось така гарна обкладинка, мабуть, доречна саме з тої точки зору, що е, ну, не все, що, так би, так би мовити, за своєю обгорткою таке гарне, є таким всередині. Тобто тут дуже багато, ви знаєте, таких недоліків італійської культури, італійських традицій, їхнього ставлення до українців та інших взагалі меншин, так би мовити, які знаходяться в цій, в цій країні, тобто до інших переселенців. Дуже таке, ну, неоднозначне, звісно ж. І тут е, описується дуже багато саме українців, тобто там чотири, здається, чи п'ять історій, в яких кожен з наших українців щось відбувається, тобто щось він описує саме якісь такі не дуже доречні речі, які відбувалися з ним в італійській сім'ї або з італійськими друзями, тобто щось таке. Але там одна героїня, вона якби як наскрізна лінія протікає через всі ці оповідання, і в кінці ми дізнаємося, що насправді її ім'я зовсім інше. Тобто взагалі вона як... Мене ця кінцівка, вона мене дуже якось приголомшила, я не знаю, тобто, ну, я, не, мабуть, вже трішки заспойлерила, але вибачте, ну, тобто, тут неможливо не сказати саме про цю основну головну героїню, яка, мені здається, найдивніша, найтака неординарна, вона дуже така дивна, як би мов, так би мовити, але тут пояснюється все, тобто тут все зрозуміло стає під кінець, що і чому, і як. І дуже багато також про те, як людина змінюється відносно там до ну, переїзду до іншої країни, і що вона може зрозуміти про себе також. Якщо, от, наприклад, ми в Україні не помічаємо там в собі щось, то перебуваючи в межах іншої країни, помічаємо якусь різницю, що а я там, наприклад, звикла так, а тут, наприклад, ось ось так. Тобто дуже багато, справді, таких дрібниць тут описано. Не знаю, ну мені сподобалася ця книга, вона, мабуть, одноразова все-таки, я не знаю, чи я б захотіла її ще перечитати, але в неї дуже крута ще атмосфера. Атмосфера італійська, якась така вечірня, щось в ній таке е, тепле йде. Тобто, попри те, що тут небагато такого доброго саме описано, ну, є й добрі речі, але загалом це більш сумна книга, ну, в ній дуже тепла атмосфера, не знаю чому. Тобто, все одно мені <laughs> чомусь Італія тут подобається. Всі описи Італії, вони круті. Хоч, хоч тут і описані її недоліки, але все одно тут круто. Ну і остання книга, це я її ще зараз читаю, тобто в мене тут ще є ось що прочитати. Залишилося вже не дуже багато, але все одно. Це «Повернення до кафе на краю світу», але це, ну, друга книга, тобто є ж перша книга, там, де сам головний герой був в цьому кафе і щось там переосмислив. Мені здається, в мене всі книжки щось про, про переосмислення життя, але, ну, вибачте. Цю книгу мені подарував тато, і я дуже рада, тому що я її читаю зараз, саме вона така тепла, ну, тобто на, на наш час це дуже класна книжка, щоб підняти собі настрій і якось, не знаю, трішки заспокоїтися. Тобто тут в кафе цьому відбувається щось таке, якась психологічна, терапевтична якась така робота з відвідувачами цього кафе. І вона, якби так би мовити, йде і через, ну, читання на мене також якось впливає. Побачимо, чи сподобається мені ця книжка дуже-дуже, тобто не знаю, до чого тут що йде, але вона дуже цікава, і я, можливо, першу частину також би прочитала, але я так розумію, вона, ну, вона схожа. Тобто тут продовження йде вже просто з іншою героїнею тої самої пригоди, так би мовити. Ось так. Розказала вам трішечки про те, про те, про те, <laughs> що я зараз читаю. Діліться вашим останнім прочитаним, буду обов'язково все читати, тому що, не знаю, мені здається, що читання – це дуже круто, це дуже весело, це дуже, не знаю, це можна прожити мільйон життів читаючи. Тобто ви читаєте різні якісь, наприклад, якусь цю книгу. Я жодного разу не була в Італії, але в цій книзі я зрозуміла, ну, що я б хотіла там побувати, наприклад, або хотіла б відчути щось подібне просто від, щось, щось із цього. Тобто тут не таке, що я бачила в своєму житті. Я була за кордоном, але такого я не бачила, не відчувала. І чому би ні? Наприклад, переосмислити своє життя можна в книжці, можна щось, ну, тобто це дуже круто. Читання – це не те, що там, це не підручники. Тобто читати можна те, що вам дуже-дуже подобається, і від цього отримувати кайф. Все повинно бути в кайф. І також хотіла б сказати, що, наприклад, останнім часом я дивлюся відео і Еми Антонюк, і ще якихось книжкових блогерів, які радять там якісь нові ось українські саме книжки. І я хочу прочитати, я вже собі декілька помітила книжок саме українських авторів, для того, щоб їх підтримати, щоб наша українська література розвивалася, щоб наш книжковий бізнес відновлювався, тому що це справді дуже, ну не знаю, це дуже потрібно. Тут немає навіть ніякого <laughs> пояснення, навіщо це потрібно, адже ми живемо в Україні і потрібно розвивати нашу країну звідусіль, тобто не тільки книжки купувати українські взагалі, намагатися якось підтримувати український бізнес. Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що ви зі мною, за підтримку мого каналу. Буду вдячна за те, що ви підпишетесь, у мене є також Threads. <laughs> Знаєте, я не знаю, як правильно це сказати, але, здається, все-таки Threads. Кажуть Threads, Streets, не знаю, як правильно. Там я зараз пишу дуже багато. Вирішила також цю соцмережу трішки спробувати. Мені здається, вона більш лайтова, ніж Twitter. <laughs> Тому я якось там <laughs> свою думку, свої якісь цікаві речі розповідаю. Можете зареєструватися і перейти, підписатися на мене. Ну, ось так. Буду вдячна вам за вподобайку. <laughs> Дякую вам за все. Всім до побачення.